На фоні різкого зростання курсу долара дорожчають і продукти. Хліб не є виключенням. А тут в інтернеті з'явилася ще інформація про закриття такого важливого підприємства для Білої Церкви, як хлібокомбінат. Дізнаватися подробиці ми пішли до директора підприємства Петра Заскального.
В мережі інтернет з'явилася інформація про закриття Білоцерківського хлібокомбінату. Чи це правда?
Це чиїсь вигадки, я не знаю чиї, це не відповідає ніякій дійсності. Підприємство працює, працює на повну потужність і буде працювати.
У зв'язку з підняттям курсу долара, чи буде дорожчати хліб в Білій Церкві?
І з сьогоднішнього дня ми ціни піднімаємо на хліб в зв'язку зі значним подорожчанням як енергоресурсу, так і сировини, зокрема борошна. Скажімо, в минулому році ціни як на електроенергію, так і на газ піднімались практично кожен місяць. Якщо на електроенергію де в середньому на 23% були підняті ціни на електроенергію, то на газ на 60%. Зрозуміла річ, що наша продукція стає нерентабельною, і ми вимушені піднімати ціни. Скажімо, в січні минулого року ми мали десь на рівні мінус 1% рентабельність по нашому виробництву. Естественно, що ми вимушені піднімати ціни на хліб. Більше того, постановою як нашого уряду, так і облдержадміністрацією від 2008 року всім виробникам хліба, мається на увазі хліб масового вжитку, встановлено рентабельність не більше 5%. Таку рентабельність я за останні 3-4 роки не пам'ятаю. Тобто у нас постійно йде, ну, в кращому випадку десь там 2-3% в плюсі. Тому ми вимушені ціни піднімати.
А наскільки приблизно подорожчає хліб?
Ну, якщо вести мову про сьогоднішнє подорожання, десь від 12 до 16%. Як я вже говорив, є відповідні постанови як Кабміну України, так і нашої облдержадміністрації, якими встановлюються, визначаються як рентабельність виробництва, тобто рентабельність на виробництво хліба, так і його роздрібні надбавки. Значить, в нашу торгову відпускну ціну включаються транспортні витрати на доставку хліба в торгову точку. Будь ця торгова точка, скажімо, біля хлібокомбінату Или будь ця торгова точка, скажімо, в Умані, ціна на хліб должна бути одинакова. Тому що перевізники, які нам доставляють хліб, ми їм у відповідності до відстані встановлюються тарифи і так далі. Там до 5 кілометрів, до 25 кілометрів і вище 25 кілометрів. Так от, якщо ми постійно проводимо моніторинги цін роздрібних в торгових закладах, вони значно в багатьох торгових точках вони значно відрізняються від тих цін, за якими повинні продавати хліб людям. І тут виникає питання, хто це обязан контролювати і чому це така ситуація складається в торговій мережі. На мій погляд, є торгова комісія при виконкомі, і вона повинна виконувати ці функції. А якщо, скажімо, роздрібна ціна на хліб перевищує від встановленої на 50-70 копійок, то я вважаю, що це просто преступлення.
В той же час у міськраді пройшла зустріч з підприємцями, які продають хліб. А по якій ціні ми будемо його купувати, дивіться далі.
Ми сьогодні з вами зібралися по питанню, яке знову ж таки торкнулося нашого міста, це підняття цін на хліб. 18.02 наш хлібзавод підняв ціни на хліб відпускні. Ми запросили вас як тих суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю у своїх торговельних мережах. І знову ж таки хочемо з вами хочу наголосити на наступному, що піднімається ціна відпускна, ми з вами повинні знову ж таки керуватися тим документом, яким ми керувалися до цих пір. Тобто, ми ж з вами зустрічалися перед Новим роком, говорили на цю тематику, так? Що є розпорядження Київської обласної державної адміністрації про заходи з регулювання цін на продовольчому ринку Київської області. Там чітко зазначено, що незалежно від того, скільки процесів перепродажу продукція проходить, але в кінці кінців отпускна ціна повинна бути з надбавкою торговою не більше 15%. Давайте ми до цього питання знову ж таки підійдемо на наступному тижні. Сьогодні у нас торговий відділ проводить моніторинг, повторний моніторинг вже після чергового підвищення цін по мережі Білої Церкви вартості хліба. І в мене просто одне застереження. Будь ласка, якщо ми з вами домовились про партнерські відносини, нехай ці відносини залишаються партнерськими і дружніми. Домовилися? Домовилися. Граничні ціни у нас, хочу повторитися, у роздрібній мережі повинні становити наступне. Український столичний хліб в роздрібній мережі 7,92.
Пшеничний хліб 6,48. Батон "Колосок" 5,18.